Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас п'яте число, п'яте грудня, двадцять четвертий рік. Зараз у нас по розкладу нема світла. Не встигли раніше трошки зняти відео, тому будемо знімати з місцевим освітленням. Почнемо з нижньої полиці. Якщо сьогодні не зняти, завтра буде вже перерва велика і буде не, не, не інформативно динаміка росту. Значить, тут у нас два лоточка. Я сьогодні редис, трошки його як розпушив, полов. У нас зліва це у нас сора, і справа бодіам. Ну, що я можу сказати? Мені подобається більше бодіам. Вона вся більш така приземиста. Оці корінці рожеві, які будуть редискою, вони вже в неї якби такі більш явно виражені, якщо так подивитись по касеті. Тут вони довші, і вона якась, вони ростуть в однакових умовах, однакова кількість світла, вони ростуть на одній полиці поряд. І тут ми бачимо, ну, різниця є, як на, як на мій погляд. Сора, мені здається, більш, ну, не така гарна, як тут уже ці листочки, багато таких оцих уже постійних листочків я бачу. Ну, мені подобається більше бодіам. Побачимо результат, який буде. Ось іще раз. Це еф один гібрид, а це просто сора. Так, пішли до касетки з базиліками. Базиліки, в принципі, всі більш-менш ростуть, я їх сьогодні полив теж. У нас тут є ще рядочок отакої цибулі. Називається вона зараз, хвилиночку, отак. Батун Реді. Так вона виглядає. Дуже мені сподобалося, як вона виглядає. Ось вона тут перший рядочок її. Не знаю, що з цього буде, просто вирішив для експерименту подивитись. Я колись вирощував, здається, якраз перед війною. Ця велика цибуля дуже росте. З, і вона у мене одна рослинка була, чи кілька рослин, не пам'ятаю, але я її не дорощував вже до, до цієї, до цибулини, я її просто зеленою якось тоді з'їв. Тут все більш-менш нормально, от якщо подивитись, ну нема ніяких зауважень. І оця закрита штучка, лінієчка десять рослин, це селера листова Амстердам. Я її вирощував. Я не можу сказати, що мені дуже подобається селера як, як предмет для того, щоб її їсти, як овоч чи як листя. А, селеру я корінь використовую, коли смажу омлет. Я її ріжу маленькими смужками і в омлет додаю селеру або, або Гарбуз або селеру і гарбуз, і гострий перець. Трошки на пательню дуже смачно виходить омлет. Гострий перець, селера, гарбуз, і виходить чудовий омлет. Хто любить овочі і омлет, зробіть, не пошкодуєте. На трошки оливкової олії, трошки вершкового масла, виходить дуже чудово. Так, це сама перша полиця, ми її подивились. Підемо далі. Я, до речі, вчора пере... Зараз отак зроблю, переставлю лампи. Я вчора пікірував огірки. Ось пішли на цю полицю. Е, так, полицю зараз стану, щоб було видно. Отак, мабуть, візьмемо, зробимо. Так, оце салати. Вони вже дуже великі. Зараз спробую взяти в руки. Я не знаю, видно, не видно. Це одеський кучерявець, такий величезний. Тут є у нас ще. Я підготував ці пакування з насінням. Я покажу, що тут у нас росте. Зараз хвилиночку. Тут приберемо зайві предмети, які нам заважають. Цим салатом от, вони посіяні були шостого листопада, пікіровані. А, посіяні, посіяні шостого, проросли, з'явились сходи дев'ятого листопада. Сьогодні у нас п'яте грудня. Тобто місяць від, завтра буде місяць від дня посіву. От за місяць такий салат виріс. Тут є от одна рослинка, вона трошки відстала. Ось вона. От так десь. Отака вона. А решта всі салати. Тут у нас чотири кущі одеського кучерявця, потім Лола Роса, оце такі рожевенькі, Лола Біонда і Лейкс, здається, там один десь далеко-далеко. Отам вдалині квіточки для дружини, вони теж підростають дуже гарно. Вони назвуться, вони, зараз скажу вам, як вони звуться. Я підготував шпаргалочку. Газанія. Ну, на, на мій погляд, зараз якось отак через. На мій погляд, дуже гарно виглядають. Руку туди не, дос-, не дотягнув, щоб була масштаб був. Всі живенькі, там одна рослинка одна, то по дві, і вони ростуть більш-менш. Базилік грецький ми сьогодні один з'їли, залишилось у мене три його, тут ось три кущі видно. Розмір його беру в руку, щоб було зрозуміло, такий він.
Це залишилось з, з базиліків, які ми пікірували першого листопада. Їм сьогодні місяць і п'ять днів, і вони у нас вон вже квітнуть. І вон квітне, видно. Так. Це у нас рослинка, яка називається базилік зелений гекафюр. От з цими скаженим листям. Оце один листок. Тут ми його не їмо. Вже ж вирішили довести експеримент до логічного завершення. Побачимо, до, до чого це виросте. Це одна рослина, от лист, листок. Ну, ось так стану, щоб моя, моя долоня, вона вже менша за листок. Е, два кущика шпината залишив і другий кущик гекафюра. Рукола, яка на, на другому плані там он стоїть, вона була дві рослини в одному вазоні. Значить, вазон першу ми зрізали, ця була пригнічена, зараз вона абсолютно нормально дорозвинулась і можна її теж споживати. Ну, базиліки всі гарні. А зараз ось наші, тепер отак підемо. Ось огірки, які я вчора пікірував. Фантіна. Ну, тут, тут трошки вода потрапила на нього. Ось такі у нас вони огірочки. Ну, тут трошки є така жовтенька край листочка, чогось йому не вистачає. Треба, взагалі треба знайти десь технологічну карту вирощування огірків, послідовність підживлення, чим підживлювати, як підживлювати. Це взагалі всіх рослин стосується. Наші базиліки, які не поміщались уже давно, вони зараз не поміщаються. Виглядають вони всі чудово, не можу нічого сказати. Їм таке враження, що їм і світла не потрібно багато. Так от ростуть. Так, це у нас друга поличка така. Я, до речі, зараз покажу, мабуть, зразу, що у нас далі буде ще. От у нас будуть зараз зверху дві. В одній касеті великій, це касета, єврокасета вісім на чотири, навпіл поділена, два сорта руколи, Пронто і Рокет Салат. Рокет Салат буде правий, Пронто буде лівий. Зараз подивимось. Рукола Рокет Салат, на мій погляд, краще виглядає і краще росте, чим Пронто. Ну, різні постачальники насіння. Сьогодні, вчора пікірував салати. Айсберг, Іванкар, Локарно. Локарно зійшов от, от в цій касеті. Я тут залишив, щоб показати, що залишилось, що не зійшло, що, що зійшло, може комусь буде цікаво, хто салати сіє там на весну, там десь в теплиці на, до, до того, як підростуть овочі. Салат Іванкар і салат Айсберг Де айсберг? А я айсберг не поклав, мабуть, да? Забув. Я їх вирощував на один раз, вони дуже нормальні. Нормально ростуть. Локарно, в цей раз локарно всі п'ять рослин зійшли. Ну, чотири я пересадив, ось одну маленьку залишив. Далі у нас Казіма. Ну, одеський кучерявець взагалі чемпіон. І, до речі, оці Лоло Біонда і Лоло Роса теж дуже гарно ростуть. А ось, наприклад, насіння дороге, купив так, для спробувати польське, сорок п'ять гривень пакет. Ось два крайніх рядочка. Це. Тобто я ні, ні одної рослини думав спочатку цю пересадити, а потім зрозумів, то нафіга, якщо є у нас якісь ті, що я точно знаю. Так, ще зверху у нас ростуть е, такі глоксинії. Е, посіяно їх у нас по, по такій, е, по такій касеті, по п'ятдесят рослин. Я думаю, по десять рослин з касети я залишу, вони у мене підросли до того стану, що їх можна буде, мабуть, пікірувати завтра, може післязавтра. Зараз покажу наверху розсаду помідорів. Був у мами, привіз кілька банку помідорів. Це помідори були закриті. От цей помідор, він не так і виглядає. Жовтенький, полосатенький, такий, трошки більш рожевенький. Це сором'язливий рум'янець. Я його в консервацію його заперли, тому що додавали в банку. А взагалі він дуже смачний, його їсти так. Він такий хрумкий, як виноград, солодкий, дуже естетичний. Це так, думаю, покажу, як він, як він виглядає. Тепер підемо, мабуть, на верхню полицю. Зараз перейдемо на верхню полицю. Ось так, разом зі світлом. О. Так, оці перші салати, які ми які бачимо, це якраз оці салати, які я пікірував вчора разом з огірками. Вони сіялися шістнадцятого одинадцятого, а пікірував четвертого дванадцятого. І їх треба було раніше трошки пікірувати, тому що, ну, якщо подивитись, ось я візьму його в руку. Ось він такий вже доволі, доволі великий. Ну, якось все не складалося. Зараз трошки, коли світло є, шукаєш можливість попрацювати. Коли світла нема, займаєшся землею, рослинками, ну, таким. От на другому плані це у нас якраз такі рукола. Зліва пронто, справа рокет салат. Ми їх вирішили. Я їх сьогодні полив, полив з, з бризкалки, так, дав вологи нормальні.
Ось наші е, помідори, то що я казав, от у нас тут оцей перший ряд, він уже такий, листочки такі вже мають форму цікаву, гостреньку. Оце ті, які я показував тільки зараз. І от їх тут п'ять рослинок, це п'ять рослинок зі свого насіння, вони всі є. Далі, те, що нас цікавить, це балконний єлов, це правий ряд. З них у мене є з п'яти чотири рослинки є. Ось вони чотири. І середній ряд це, е, е, як він зветься, щось таке зараз скажу. Е, чи, е, де, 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 де. А, бачите, не приготував. Хотів приготувати і забув. Балконний ряд, але це не, не німецьке насіння, це якесь, я не знаю, вітчизняне, не вітчизняне. Це для порівняння, як вони будуть в порівнянні. От це основний, а це якби для порівняння. Перці тут підростають, ще трошки рано про них казати. А ось наші глоксині, зараз я на них підсвічу. Ось ця, цей лоточок такий дуже гарний. Різниця між посівом один день. Ну, можливо, це тому, що сорт різний. Одна махрова, друга, друга звичайна. Це гібриди обидва. Побачимо. Це одна у нас, зараз скажу, яка, хвилиночку. Брокат. Одна брокат, а друга Аванті. Брокат і Аванті. Яка з них яка, я вже загубив, поки вона посіяна десятого жовтня, здається мені. І оце тільки в такому вигляді. Ну, не вмію я краще їх вирощувати. Вирощую, тому що дуже гарна квітка, вона дуже, дуже класна, дуже естетична. Ну, а як уже буде, побачимо. Тобто, таким чином, що ми маємо? Ми маємо, що за місяць ми маємо такий салат здоровезний, який можна точно вже абсолютно нормально, рука не поміщається, абсолютно нормально їсти. Єдине, що треба все-таки вирішити проблему з поливанням, тому що салат, цей кущ, він такий, я сьогодні трошки прозівав, він такий весь був такий вже сумний-сумний, коли я поставив сьогодні в воду. Ну, зараз він піднявся, тому що... І одеський кучерявець такий, такого кольору, світліший Лола Біонда, і такий от Лола Роса, такий трошки з рожевим. Так, отак зараз дамо світло. Отак воно все змінилося за з позавчора. Це за, за два дні, мовно кажучи. І редис я показував, бачили, який він гарненький. На Новий рік, а може і на Різдво, якщо все буде нормально, буде редис. Всім здоров'я!